Скажіть, будь ласка, Богдан Богданович, а як у посвідченні пишеться е, ім'я собаки і, і...
Звичайно, там документи, це відмітка в паспорті і е, я вам, я вам читаю.
Як, як там? Ну як в паспорті пишеться? Бо я...
Е, е, собаки вигулюються, значить, наявності тестування програма «Собака-компаньйон», це зазвичай спеціальний жетон. І там написано «Собака-компаньйон», а в них є номер цього жетону, і коли ви хочете дізнатися, ви кажете цей номер, і в них всі дані, коли ця собака прийшла, який кінолог, і відмітка в паспорті ставиться.
Ви не зрозуміли. Я за радянських часів тесть мене попросив, піди е, овчарку зареєструй.
Так.
Я пішов, мені дали паспорт е, на собаку. Сука Пальма. Е, вік два роки. А як тепер пишуть? Я всім розказую, у мене, кажу, я сука Пальма.
Так і пишуть, тільки наоборот.
Вони дали мені, дали мені таку бумажку, я приходжу тестю, кажу, ось, будь ласка, написали сука Пальма.
Спочатку пальма.
Як ім'я? Пальма. Вони написали сука Пальма. А так би кобель. Е, а як пишуть вони зараз?
Там тип тварини. Так, сам.
Чекайте, Василь Павлович, як ми за...
Псюха, псяюха чи як?
Василь Павлович, а
Це правильно,
А.
як замість суки пальми поставить суку, е, мурку
пишеться тип.
Так ні, слово саме сука.
там? Так я зрозуміла, але
Так, воно пишеться.
А як українською мовою, що ви пишете?
якщо, а якщо типу паспорту буде інше?
Так і пишеться.
Як?
Сука так і пишеться.
Так сука і пишеться.
Кобель, кобель і сука.
Ну, псюха є же, псюха українське слово.
Ну, це ветеринарні норми, так передбачають.
Наша російська мова. У нас, сука, Путін, а, а не пальма.
І пишеться тип тварини, собака, кіт, самка, самець, деяких пишуть.
Богдана Богданівна, зміняйте українську мову.
Деяких пишуть самка, самець. Деяких.
О, самка самець, спасибі. Все, самка самець.
Але це залежить від ветклініки, це вони визначають. Ви можете до їм.
І ви, ні, ви їм скажіть.
Хорошо, обов'язково.
Ви не маєте права писати, сука, пальма.
Я скажу, що всі писали самка, самець. Всі.
Самка самець, все, спасибі.
Читайте сьогодні інтернет-видання.
Ні, ну там самка, самець.
Значить, самка пальма буде, так?
Обов'язково. Так, так.
Спасибі.
Я розумію, от ми це рішення приймемо, і е, мені самому, значить, треба буде е, носити цей віничок, е, як його,
Не кульочок.
Кульочок, совочок.
кульочок, кульочок, совочок вже от для, для, для того, щоб я вийшов в парк.
І, і, і торбу.
От, ну, питання зрозуміло, що от ми йдемо в
Намордник. Да, да.
Правильно, як іначе так має, так має бути.
Європу, так воно десь там, так воно в Європі передбачено.
Воно так і, і, і виконується.
Але розумієте, от, е, ну, не пішов я з кульочком і з совочком. Яка на мені буде відповідальність? Тобто
Яка?
Стаття сто п'ятдесят друга, муніципал вас напише акт вісімсот гривень штрафу за благоустрій міста.
Муніципал прийде? вісімсот гривень штраф.
сто п'ятдесят друга.
І на адмінкомісію, а я дві комісії, получить сповна.
Так.